Всім привіт! Сьогодні розберемося з тим, що часто лякає багатьох початківців у програмуванні. Звичайно, що мова про ООП, тобто об'єктно-орієнтоване програмування, а не про багатопоточне програмування, про яке ви могли подумати. Якщо ви вже налякані від цих трьох букв, то не переживайте, зараз все розберемо по поличках. Взагалі, що це за хірня той ваш ООП? От уявіть собі, що у вас є магазин і там є різні товари: снікерси, помідори, кава для нічних програмістів, MacBook Air на 128 ГБ. Як думаєте, що об'єднує усі ці речі? Напевно, подумаєте, що це якийсь новий салат з ресторану Клопотенка, але ви помиляєтесь, або я щось не знаю. Насправді їх об'єднує те, що усі вони об'єкти. А об'єкти – це речі, які мають певні характеристики. До прикладу, кава. Вона може бути заварна або розчинна, і, звичайно, кава має свою функцію, типу усунення млявості. Ось це, по суті, основа ООП. Усе у нашому світі можна зобразити як об'єкти. І ці об'єкти можуть мати характеристики та виконувати якісь функції. Об'єкти створюються на основі класів, і це не ті класи, які ви вже закінчили в школі. Давайте наведу вам приклад. Ось подивіться на себе і скажіть, хто ви. Сподіваюся, перше слово, про яке ви подумали, це людина. Хіба ти знову якась штучна мережа і вирішила нарешті вивчити ООП? Отже, людина – це є клас, а от саме ти, хто зараз перед екраном, об'єкт. У тебе є свої характеристики, це блакитні очі, темне волосся і так далі. А також функції по типу ти можеш ходити, присідати, читати або слухати. Ти хочеш сказати, що усі це можуть. Сподіваюся, ти саме це і хотів сказати. І ти абсолютно правий, тому людину можна об'єднати в клас, бо є загальні характеристики та функції, які може виконувати кожен об'єкт, тобто кожен персонально. Давайте візьмемо ще один приклад. Уявіть, що клас – це рецепт, за яким ти готуєш об'єкти. Наприклад, якщо клас – це рецепт піци, то об'єкт – це готова піца. З одного рецепта піци можна зробити кілька різних піц з сиром, пепероні, з грибами і так далі. І так само у програмуванні. На основі одного класу можна створити багато різних об'єктів. Як бачите, тут ми створили клас піца і вирішили, що об'єктом буде піца з ананасами. А тепер, завдяки тому, що ми створили наш клас, ми можемо приготувати собі ще одну піцу, не створюючи нічого додаткового, окрім об'єкта нашої піци. До речі, напишіть у коментарях, яку піцу ви б зараз їли, з ананасами чи може з ковбасками. Давайте просуватись далі. Отже, ми зрозуміли, що таке клас та об'єкт. А от що це за принципи ООП, про які усі говорять? Давайте все по порядку. Принципи об'єктно-орієнтованого програмування було додано для того, щоб легше було покращувати та розуміти написаний код. Тут усе ніби зрозуміло. То що за принципи? Загалом є три принципи в ООП: це інкапсуляція, поліморфізм та наслідування. Також виділяю ще абстракцію. Перейдемо до інкапсуляції. Отже, уявіть собі, що інкапсуляція – це як банкомат. Коли ви вставляєте картку, вам все рівно, що там всередині банкомату відбувається. Вам важливо лише, щоб він мав видати готівку, а все інше вам байдуже.
Так само і в коді ми можемо ховати внутрішні деталі програми і відкривати доступ тільки до важливих речей. Так буде краще для ваших співробітників, які будуть користуватися лише зовнішнім доступним інтерфейсом. А як воно працюватиме всередині, їм знати не потрібно, хоча вони все рівно будуть дивитися, що це ви там написали. Як бачите, ми сховали баланс, бо не усім потрібно знати ваш баланс до поповнення картки, і не кожен повинен могти змінити його. Тут зроблений метод класу депозит для того, щоб ви могли взаємодіяти з вашим балансом і поповнювати гроші. А тепер до наслідування. Уявіть, що у вас є клас тварина, а тепер ви хочете створити собаку та кота. Замість того, щоб писати код заново, ви можете просто успадкувати клас тварина і додати тваринам свої особливості. Це ніби як ваші діти успадковують ваші гени, але у програмуванні це працює надійніше. А от поліморфізм — це ще легше. Уявіть, що у вас є клас котик, але всі ми знаємо, що котики можуть по-різному м'явчати. Ось це і є поліморфізмом, коли в одного і того самого методу може бути різна реалізація. Тут ми маємо двох котиків, у яких батьківський клас має метод голос, але наша сіамська киця видає трохи інший звук при нявчанні. Для цього ми можемо змінити лише реалізацію методу в нашому класі з сіамською кішкою. Відповідно, таке ж саме ми зможемо зробити і з кішкою породи сфінкс. А тепер до найскладнішого – абстракція. Абстракція – це коли ми приховуємо складні деталі і показуємо тільки те, що важливо. Наприклад, коли ви їдете на машині, вам не потрібно знати, як працює двигун. Головне, що машина їде, коли ви тиснете на педаль газу, і тормозить, коли ви тиснете на педаль тормозу. В програмуванні ми робимо щось схоже. Ми створюємо загальні класи з абстрактними методами, а конкретна реалізація залежить від того, яка саме програма використовується. Клас Car задає загальну ідею, що машина повинна їздити, але як саме залежить від конкретної моделі. Сподіваюся, після цього відео вам стало більше зрозуміло, що таке той ООП та з чим його їдять. Якщо у вас виникнуть будь-які запитання, я завжди радий відповісти на них в коментарях. Усім успіху у навчанні, щоб прод деплоївся не в п'ятницю, а баги вилізали тільки мінорні.